Моя милозвучна, моя неймовірна. Тобою писали Шевченко і Франко. Як нації скарб, ти важлива і потрібна, немов для дитини грудне молоко. Моя кольорова, моя солов'їна, тебе прагли знищить, та марно було. Якщо вже є мова, то є і країна, хоч як би нелегко їй зараз було. Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати і плекати, щоб потім і внуки нам вдячні були.
Дивіться чеда і Пікассо мова, прозора і чиста, як кишка вода.
В Україні облюкона така багата, ми молода.
Буква до букви і виникло слово. Од слова до слова звучить рідна мова.
Мову та промінням мовчає.
Всі звуки і слова легко вимовляти.
Мова ніжна, мовна, сяйче, косенко. Вона. Голови і багато.
Мама, мама, тата.
Радійте мові, діти, є найкращий скарб у світі.
Рідна мова, наче казка, як веселки кольори, в кожнім слові сонця ласка, в кожнім звукі ліс річки. Хай лунає наше слово, хай звенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай. Українське слово сяє, як перлинка золота, пісня серця виринає, хай живе вона віка. Хай лунає наше слово, хай звенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай.
Мова колискова, ніжна, лагідна, чудова. Нею мама розмовляє, своїх діток любо навчає. Українське слово миле і дзвінке, й дуже щире. Ми усі його вивчаємо і в серцях своїм тримаємо.
Мова пісня солов'їна. У неї серце Україна. Як струмочок лється, хай повік вона живеться.
Ми малята українські, веселі, щирі, усміхнені. Любимо мову сердечну, бо вона нас довічна.
Мова миру й доброти, мова світла красоти, хай лунає скрізь повсюди, щоб щасливими були люди. Це мова калинова, щира, світла, світанкова.
Слава країна, де живе моя родина.
Мову люблять всі малята, бо вона усе свята.
Наша мова дінка, він всі з дитячого садка.
Ніжна мова ні мила, нас до казки запросили. Хай лунає всюди, всюди мова нашого народу.
Рідна наша мова, мова барвінкова, ні тепла й любові, слізонька бринить, киця й кошенятко, ненька і дитятко, як же українською це лагідно звучить. Рідна наша мова, мова веселкова, грає, мов перлинка, сонечком блищить, квіточка й смерека, пташечка лелека, як же українською це лагідно звучить. Українська мова, рідне наше слово, хай живе у серці і у світ летить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить.